У Мукачеві відкрили новий ветеранський хаб – простір, де військові після звільнення із служби можуть зустрічатися з побратимами, спілкуватися, отримати підтримку та фахову допомогу. Ініціаторами створення стали ветеранські організації «Карпатська Січ», «Опора ветерана», «Ветеранський простір ВДОМА» та «Ветеранський хаб».
Ну, ідея якби виникла вона давно, так як в Ужгороді вже ветеранський хаб був відкритий, і ми планували щось відкрити в Мукачеві. Так як Мукачево є провідним місцем, де збираються ветерани і багато військовослужбовців, тому якби дуже велика потреба в ньому була. І ми підшукували собі місце, досить ретельно вибирали локацію, щоб вона була правильна і доступна для всіх. У нас створено 5 робочих місць. Три – це фахівці супроводу ветеранів, які будуть постійно сидіти на хабі. Один – це буде юрист, який буде займатися, надавати безкоштовні послуги для ветеранів, та психолог. Також повністю на безкоштовній основі будуть допомагати ветеранам.
Хаб створений як місце спільноти, де ветерани можуть поділитися досвідом, обговорити ідеї, отримати допомогу чи просто провести час у колі тих, хто розуміє. Ветеранська спільнота Закарпаття активно розвивається, об'єднуючи навколо себе людей, які прагнуть підтримати одне одного та знайти нові можливості після служби.
Такі хаби необхідні саме в цей час і в подальшому для того, щоб ми допомогли адаптуватися військовослужбовцям, демобілізованим, ветеранам, на жаль, інвалідам у соціальне мирне життя. Ми маємо їм допомогти знову відчути себе вдома, створити атмосферу, де вони приходять, їх розуміють, їх вислухають, їм допоможуть, бути максимально терпимі, мати ту і витривалість, і знання в першу чергу для того, щоб бути корисними.
Новий ветеранський хаб у Мукачеві – це не просто приміщення, а місце, де починається новий етап життя. Тут народжуються ідеї, знаходяться друзі й формується спільнота, яка тримається разом.